І так, вітання всім грибникам. Сьогодні у нас 16 травня. Чудовий, прохолодний достатньо ранок. Країна Грибландія, я її ведучий Олесь Боровик, вирішили відвідати Карпати. Ми знаходимося в околицях Трускавця, на високогір'ї, в районі Орова. І ось наші наміри сьогодні знайти хоча б якісь згадки про грибочки. Хоча зимно, сухо, але, хто шукає, той таки найде. Дивимося, що тут у нас. Що тут у нас? Перший цьогоріч Моцар Козарик. Надзвичайний красень, надзвичайний. Ой. Один єдиний поки що, але Бог ти мій, як за ним я довго полював. Ось він. Ось він, ось він, ось він. Могутній, тугий, грубезний. Ох, йой-йой-йой. Стій, не ламайся. Ось він, красунчик, перший весняний. Перший весняний в околицях Трускавця. Ось він. Ось. Ахахахаха. Ха-хо-хо. Поки що в єдиному екземплярі. Але надії не втрачаємо. Надіємось знайти ще ліс буково-березовий. Дуже сухо, холодно достатньо. Прохолодний вітерець, але такі речі, надіємось, не зашкодять нам знайти ще щось подібне. Ви подивіться, який красунчик. Безподобний. Сьогодні 16 травня. Перший карпатський козарик в околицях міста Трускавець. Отож, продовжуємо огляд. Дощів нема, ліс достатньо сухий, але перша знахідка уже потішила.
Є намагання знайти білий грибочок буковий. Чому буковий? Тому що саме зараз вони мали би бути рости. Будь ласка, будь ласка, ще один малючок. Іди сюди. Козарик, козарик червоноголовець. І так у нас уже двієчка таких могутніх, потужних весняних красунчиків. Дуже вони тугі і набиті, ну чисто як не знати який осінній. Ось бачите, сюди листя, молоде бука. Це рання весна 16 травня. Перша двієчка уже є. Що ж у нас ще буде сьогодні? Але мрія, надзвичайна мрія знайти біленького, гарненького, тугенького, букового, раннього білого гриба. В цих місцях якраз попадаються і сосни поміж буками, тому є надія знайти. Чесно кажучи, їхав сюди абсолютно просто оглянути місцинки. Дощів давно не було, дуже сухо і морозяно. Минула ніч була мінус 1 градус морозу. Але днем сонечко таки пригріває. І тому ці два красунчики у нас абсолютно здорові, абсолютно могутні. І жодного хробачка нема, тільки вже якийсь слимачок підгриз. Боже, а запах який у них, а запах, ай-яй-яй-яй-яй. Що ж воно ще у нас сьогодні буде? Не надіявся я на нічого, але несподіванка не забарилась, не забарилась. Це просто неймовірно.
Це просто неймовірно. Два козарики відразу на вході. Ось так воно. Дощів не було, ліс дуже сухий, а такі природні умови не є сприятливими для росту грибів, бо земля швидко висушується і не дає змогу рости грибочкам. Але все ж наперекір всьому першенькі грибочки вже у мене в руках. Ось вони, ось вони. Ось вони. Отакі два красені козарики. Ну що ж, продовжуємо мандрувати. Прохолодно, але тим не менше цікаво, вони того варті. Поки що оглядаємо берези впереміжку з буком. Не знаю, що ще попадеться, але, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Дивимося, оглядаємо і надіємось на ще якісь знахідки. Як то кажуть, один – це випадковість, два – це вже значно цікавіше, а якщо попадеться ще щось, то це буде вже означати певну закономірність. Продовжуємо пошуки і надіємось на ще щось значно, значно цікавіше. Якщо було б хоч трішки дощиків, це було б набагато краще. Поки що все воно якось так. Отож, слідкуйте за каналом Країна Грибландія. Підписуйтесь, і ви будете в курсі подій, які відбуваються у навколишніх лісах. Уже можна сказати, що, як на диво, в Карпатах грибочки починають рости, хоча на рівнині жодної згадки. Ось якось так воно все цікаво відбувається. Ну що ж, сосна у нас є, береза, бук є, а грибочка якогось чудового біленького поки що ніде не видно. Ну що ж робити? Нічого не поробиш поки що. Мандрівка наша продовжується. Ой, оглянемо ще раз наших красунчиків. І, як то кажуть, до нової чудової знахідки. Поки що до побачення. До нових зустрічей і слідкуйте.